Всім самий величезний привіт! Запрошую на улюблену з вами промгрупу в магазині АТБ. Подивимося, які новинки і що привезли. Вмощуйтесь позручніше, я думаю, це відео буде дуже корисно для вас та цікаве. Решітка гриль. Так, скільки ж вона коштує? 359 гривень. Це ж виходить знову це саме. На жаль, штрих-код не б'ється взагалі, тому що заважає сама решітка, а цінника знову немає, як і минулого разу. Шкода. Так, сподіваюсь, далі цінники будуть. Ось такий набір, чохол для вудочки, да? Да, для вудок на дві секції. Такий величенький. 299 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне дякую. Я знаю, що ці швабру з відром дуже господинки хвалили. Коли ще я хотів купувати собі також швабру, я купив трішки інакшу. Ось, а ось ця також непогана. Вона одразу вимочує всю воду, тобто швабра не така волога. Тобто швабра волога лишається, не мокра. Це дуже добре, що вона має віджим, відро має віджим. Набір швабра та відро самовіджимом 399 гривень. Ну що ж, я дивлюсь, що дуже багато, не тільки в магазині АТБ, в інших магазинах теж багато вже з'являється усіляких товарів для пікніку. Ось такий кошик, вони йдуть у двох кольорах, коштує для пікніка 349 гривень. А це у нас вже набір для барбекю. <laughs> Набір для барбекю, набір для відпочинку, набір для пікніку. Так, раз, два, три, чотири. На 4 персони, 4 стакани, 4 тарілки, 4 виделки та 4 ложки, навіть є 4 ножі. Ціна такого набору 349 гривень. Кольори в асортименті. Так, давайте розглянемо далі. Це у нас набір ключів 139 гривень. Ось такий набір для барбекю знову з'явився. Також він був минулого року у чохлі, а там три предмети. Давайте відкриємо, подивимось. Такий набір. Так, для барбекю 249 гривень. А ви знаєте, я вам скажу, якщо ми не купуємо такі речі, то люди купують дійсно. Ми просто судимо по собі. От я думаю, мені він не потрібний, куди, на який барбекю, на який відпочинок, на який пікнік, але літом люди все одно кудись виїжджають та відпочивають з дітьми, хоч трішки на якийсь один день.
Так, тут у нас мультитул велосипедний. До речі, хороша штучка. Зараз ж починаються ж літо, всі своїх металевих конів випускають на волю. 13 ключів, набір ключів. Так, мультитул. 199 гривень. Емаль для зовнішніх та внутрішніх робіт. Скільки тут її є? 149 гривень одна штука. 900 грамів. Ой, дивіться, яку гарну постіль привезли. Бірюзову. Надзвичайно цікаве поєднання квітів з бірюзою. Так, комплект постільної білизни, гіпоалергенна, м'яка і стійкий колір. Мабуть, Узбекистан, а мабуть, не Узбекистан. Так, виробник Україна, Дніпро. Темно-синя. 549 гривень набір цієї білизни. І ось така бускова. А, тут же ж написано Made in Ukraine. Простирадло, підковдра і наволочка. Розмір бачите на екрані. Килимки у ванну кімнату, як я говорю, хробачки. Так, розмір 40 на 60. Внизу, як він іде? Такий, знаєте, трішки є такий антиковзуючий матеріал в трьох кольорах. Тут написано комплект жіночий. 399 гривень, 100% бавовна. Давайте подивимося, що це таке. Мабуть, лосіни йдуть. Ну і ось цей відкриємо, щось мені більше подобається. Так, в наборі ось така, ну, по розміру невеличка, 52 розмір, хоча мені здається, що це не 52, треба все міряти. І також йдуть ось такі штанята на резинці. Дійсно, матеріал 100% бавовна, дуже приємний. Калоші. Дивіться, які модняві калоші. Взагалі модняві. Бейсболки тут дійсно трішки дешевші, ніж в іншому магазині. В трьох кольорах розмір регулюється, темно-синя, така як шоколад коричнева, ну і, звичайно ж, чорна. В трьох кольорах.
Ну, я ж говорю, да, дуже багато товарів для пікніку, сумка, холодильник. Тут вона вже така величенька, і я хочу навіть її відкрити, подивитись разом з вами. І я вам хочу сказати, що він дійсно самий найкрутий, який я бачив деколи сумку-холодильник. Вона можна вдягатися як рюкзак, має декілька кишеньок. І я думаю, що холодні напої, навіть тут вміститься, бо дуже багато пляшок води, поміститься в цей сумку-холодильник. Так, я не пам'ятаю, чи подякував за коментарі і за вподобайки. Я вам, як завжди, дуже-дуже вдячний. Косметичка органайзер для мандрівки. Travel версія. Дивіться, які гарні піони, чи хто там вони. Як їх називають? Фламінго. Кольори в асортименті. Давайте подивимося, як вони виглядають насправді.
То косметичка?
Угу. До речі, дуже цікаво. Містка така, що навіть можна ванну помістити, повісити або навіть з собою брати в подорожі. Так, ціна косметички 119 гривень, а рюкзак-холодильник 499 гривень. Шкарпетки чоловічі, середні з сіткою, невисокі, тобто. В упаковці, да, три пари йде. Білі, чорні та сірі 47,90. Дивіться, які цікаві сумки на пояс з'явилися. Навіть хочу відкрити, подивитись разом з вами. Правда, кольори такі, знаєте, як для водія світловідбивні. Відбивні. <laughs> Відбивні з м'ясом. <laughs> Відбиваючі. Так, ну що я скажу, сумка зручна, тут можна помістити телефон, є дірочка для навушників. Тут така ще малесенька кишенька, не знаю для чого. Регулюючий пояс. Непогано. Ціна такої сумки 119 гривень. Я ще тут знайшов сумку дорожню. Також дивіться, як вона цікаво зложена. Давайте відкриємо, синенько подивимось. Ну що я скажу, вона займає дуже мало місця. І вона дійсно зручна. Йде на замочку. І якщо кудись їхати, з собою можна ось таку сумочку брати. Сумка складна дорожня 99 гривень 90 копійок. Стійка крем-фарба Florex 39,90. Я знаю, що господинки, наші дівчата та панянки самі найкращі у світі. І зараз будуть купувати, фарбуватись до свята, щоб виглядати, мати вигляд дуже-дуже красивими.
Ну, звичайно ж, завжди є в АТБ оці олійки по 34,90 і бульбашки, точніше ті бомбочки для ванни по 49,90. Це великі, тут 100 грам. Так, ось такий набір викрутка гнучка з набором біт. Гнучка викрутка — це добре. До речі, я перший раз бачу, щоб гнучка викрутка була. Це дуже добре. Так, і така викрутка 169 гривень. Так, тут я знайшов подовжувач на 3 метри, 5 розеток і ще йде кнопка. Ціна такого подовжувача 219 гривень. Це теж така незамінна річ. Ліхтарик для велосипеду. Це ваша безпека. Особливо коли вечір вже, ніч, це обов'язково потрібно мати. Набір за дві штучки 54,90. А тут що в нас таке? Це набір для риболовлі на хижу рибу.
Сухі сніданки Стар – це різноманітність фігур, подушечок, пластівців, що дають вам додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок молоком, йогуртом чи кефіром. І готовий сухий сніданок, приготований за 5 хвилин.
Це для взуття вклади, чорні, молочні і також прозорі, щоб, якщо панянка стане на високу шпильку, щоб не натерла собі ззаду, так як на малюнку показано. Я бачу, що літом дуже-дуже багато жінок та дівчат носять пластири. Це натирається, да? Натирають у вас. Ну, як то кажуть, краса потребує жертви. Вкладки для взуття 20 гривень. А ось такий органайзер прямокутний. Тут дуже-дуже багато відділень. Можна не тільки для риболовлі, можна і для усіляких гудзиків, шпильок 99 гривень 90 копійок. Дуже часто вони з'являються в магазині АТБ. Ось ці набори ємностей для сипучих. Тут невеличкі на 150, 200 та 650 грамів. Пластикові і всі йдуть з кришкою. Набір ємностей 35,90. А тут з'явились ось такі лоточки для зберігання емальовані, металеві на цілий літр. Я пам'ятаю, у нас такі також були дуже-дуже давно у мами. Так, ну що ж, я дивлюсь, що є дуже багато різних візерунків. Хочу показати вам. А, не так вже й багато. Лимони і якісь підсніжники. Чи це якісь гербери? 179 гривень коштує. А лоточок емальований, ніж багатофункціональний, також для пікніку <laughs> в похід. 119,90.
Невеличкі сковорідки, не будемо відкривати, алюмінієві, дуже легенькі, на 20 см, високі бортики, все добре. І ціна такої сковорідки у нас 239 гривень. Дошка бамбукова. Так, бамбук і метал. Ну, метал — це оцей гачок, що можна підвісити. Ціна дошки 149 гривень. Подивіться, які гарні нові тарілки десертні. Це щось нове завжди. Знаєте, такі рожеві квіточки, а тут, дивіться, такі сіро-чорна троянда. Тарілка десертна 36,90. Так, ось така супова тарілка з рожевими квіточками. Зараз вам скажу цінник. Так. А, це вони рахують, що це салатник. Ну добре, 47,90. Хай буде салатник. Кухоль мірний. До літру. Пластик. Ціна 32 гривні 90 копійок. Так, ця сушарка вже була в АТБ. Вона була трішки більша, а цього разу вона трішки менша. І вона розкладається. Давайте розложимо, поставимо, подивимося, як вона виглядає по-справжньому. Ось так вона у зложеному стані. І ось так вона буде виглядати вже в розложеному стані. Хочу сказати, що піддона немає, тому вам буде потрібно якусь серветку, рушник або піддон, щоб вода стікала. Сюди тарілки, чашки, а сюди вже можна столові предмети, виделки, ножі. Дуже зручно. Сушарка для посуду 179 гривень. Так, ну такий пластиковий посуд набагато краще, ніж купувати одноразовий. Це набагато краще, тому що одноразовий, да, використали, викинули, викинули, засмічуємо навколишнє середовище. А ось ці пластикові речі послужать нам надовше. Такі стаканчики, зараз скажу вам ціну. Стакан на 430 грамів 12,50. Ось такі глибокі мисочки пластикові, кольори в асортименті різні-різні. Зараз скажу ціну на них. 14,90 і 17,90 ось такі прямо квадратні тарілочки.
Дуже хороша штука. Надзвичайно тверде скло, хотів сказати, грубе скло. Дивіться, які стінки грубі, 26 см діаметр. Можна випікати, запікати до 300 градусів, заморожувати в мікрохвильовці, посудомийній машині. І такий салатник, я не знаю, ну, мені подобаються такі прозорі салатники, тому я називаю салатник. Форма така. Салатник на 4,1 літри, 249 гривень. Так, ну, звичайно ж, підкладки, підставки під гаряче. Добре, що зроблено, дивіться, з одної сторони один, а з другої сторони інший візерунок. Це дуже добре. Ну, звісно ж, Великдень. Ой, це красиво. Чесно кажучи, тут можна безкінечно переглядати. <laughs> Ходіть далі. Підставка під гаряче 20 гривень. Рушники, а я думаю, що привезуть зараз до Великодня з якимись візерунками. Ось такими квіточками. До речі, дуже ніжний, гарний. Все ж таки привезли. Зі світлим святом. Це дійсно дуже світле свято. Це найбільше свято, найбільше для нас Великдень і Різдво Христове. Розмір рушника 34 на 60, 35,90. Дивіться, які привезли кошики. Це, мабуть, також до Великодня. В упаковці, ну, вони продаються по дві штуки. Роз'єднати їх навіть не можна. Один трішки більший, а другий трішки менший. Мереживо з мереживом. Ну, бірюзовий цей такий взагалі крутий. Ціна 299 гривень. Кумедний набір для малечі. <laughs> Ціна 49,90. Дивіться, які красуні. Шапка з вушками. А таких також не було. Покажу ось так вам. Такий віночок з вушками, який можна підвісити.
Що дає вам можливість кожен день насолоджуватися.
Хочу подивитись, які картини. 40 на 50, це якраз цей розмір, який я завжди купую. Ой, цю я малював і подарував самим найкращим. Зараз дуже багато таких картин за номерами у українському стилі.
219 гривень. Подивіться, які гарні, цікаві книжки привезли. Ну це взагалі, це супер. Чому я люблю книжки, не знаю. Я з самого дитинства дуже полюбляю книжки, а от зараз нема взагалі часу читати. Набір для бадмінтону. І в наборі ще йде, здається, три валанчика, якщо я не помиляюсь. Так, зараз подивимось ціну. 169 гривень. М'яч футбольний, який потрібно накачати. Я вам хочу побажати економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було гаразд, якнайкраще. І вже з вами сьогодні зустрінемось у наступному відео. Усього вам найкращого і до зустрічі!